Близько 110 торгових точок розгорнули свої прилавки просто неба на Прибузькій. Сюди завітали як підприємці обласного центру, так і гості з районів. Кажуть, заради ярмарку ціни знизили. Ціни сьогодні як завжди, чи може трошки скинули?
Ціни трошки скинуті. Що ж, трошки дешевше сьогодні, да.
Вирізка у нас 53, м'ясо у нас є 45, 40, 38, 25, отакі обрізочки.
А сало?
А салко теж різна ціна, є 10, є 20 і так далі.
Ага. Трошки скинули ціни чи ні?
Звісно, скинули, на я же ж.
Наскільки десь скинули?
Ну, на гривні 5.
Ну, скинули, звісно, скинули.
Наскільки?
Смотря що.
В середньому скільки?
Гривня, гривня 50, так, 50 копійок, смотря що. Сир, масло, мам, кефіри.
Особливою популярністю сьогодні користуються яйці. Їх можна придбати від 6 до 8 гривень за десяток. Окрім того, черги вишкувалися і за живою рибою. Ціни прийнятні – 16-18 гривень за кілограм коропа, 20 гривень за кілограм щуки.
Доступні ціни.
Дешевші ні, чи ні? Чи...
Дещо дешевше, дещо дорожче.
Вже щось собі придбали?
Поки що ні, стою в черзі за яйцями.
Сала хочу взяти, м'яска хочу взяти, не знаю по чому, треба пойти подивитися.
А що вже придбали?
Та все, і м'ясо, і персикові.
Ага.
Ще молока, молочного щось візьмемо.
Дешевші ціни?
Сметана. Ну як?
Цей ярмарок не останній, обіцяють його організатори. Кажуть, якщо погода дозволить, ярмаркуватимуть іще не раз.
Продукція представлена в широкому асортименті і по ціновій ситуації набагато нижче, ніж на ринках постійно діючих. Враховуючи те, що людям ці заходи потрібні, ми будемо проводити їх і в дальнішому.
Тетяна Збараш, Олександр Галянт для інформаційного випуску.